Підготовка до сімейного життя. В Івано-Франківську організували форум для молоді, учасники якого обговорювали виклики, які виникають під час створення сімей. Чому збільшення державних виплат при народженні дітей не завжди є стимулом до батьківства, дізнавалися наші журналісти.
Щоб обговорити питання батьківства, в Івано-Франківськ з'їхалися учасники з усієї України. Загалом понад сто п'ятдесят молодих людей.
Це про підвищення, покращення демографічної ситуації, це про а, те, на що владі необхідно звернути увагу і до чого дослухатись, да, щоб а, спонукати молодих людей, а, підготувати їх до сімейного життя та батьківства.
Ми розуміємо всю відповідальність, що саме молодь, а особливо в час війни, має формувати гідне, достойне майбутнє покоління. І тут, на Івано-Франківщині, в тиловій і безпечній області для цілої України, сьогодні тут ми маємо, в принципі, пояснити, розказати.
Демографічна ситуація в Україні щороку погіршується, зокрема через війну. Відтак державні управлінці шукають шляхи вирішення проблеми. І мова тут не лише про фінансові стимули, а й інші соціальні і освітні державні програми.
Сьогодні більше двох з половиною мільйонів молодих людей виїхали за межі України в країни Європейського Союзу, ще десь до півмільйона в інші країни е, світу. А в нас більше двох мільйонів молодих людей є молоддю В П О. От, і теж це, ну, не дуже там сприяє, скажімо так, демографічній ситуації взагалі. Якщо подивитись на розвинені країни, на заможні країни, да, то в них ще гірша ситуація демографічна. І казали, ну, да, можна сказати, що а, там коштів не вистачає. Вистачає в них коштів, просто підходи не ті.
Я б не казала так категорично, що вони не хочуть створювати сім'ї. Можливо, вони більш виважено підходять до цього і трішечки більше е, вичікують час або там пробують пожити в тому ж самому громадянському шлюбі, да? Що, щоб зрозуміти, чи, чи підходять вони один одному.
Такий форум в Україні організували вперше. Лекції тривали два дні.